Я там така просто вообще феміністка, така жорстка. Вот, я там казала, нащо рожать другого, нащо першого. Я така, так, мені нужен бути директор, так, гонорар, мабуть, стільки і тому подібне. Я все це, ну, робила перша. І тому у мене був свій шлях. В це укриття спустився бомж Сергій, який случайно подивився цей концерт і е, сказав потім: це був самий охеренний стендап в моєму житті.
Перша найбільш відома стендап-комікеса в Україні. Вона перша виступила на телебаченні, перша наважилась на тур по Україні і перша випустила своє стендап-шоу на українському телебаченні. Наталя Гаріпова сьогодні в проєкті «Свої люди». Наталя написала у себе на сторінці, я дописала тур, і тур приїхав в Одесу.
Так.
Я взагалі ось так, ваші концертні назви ваших концертних програм.
Додому.
Матуся повернулась, тепер сорокет. Це якийсь план по життю, чи як? Чи Макс?
Та це просто життя. Просто життя, воно йде, і ти завжди фіксуєш якісь моменти, які трошечки тебе змінюють. Тобто спочатку я така була бунтарка, child free, це в мене було, вам буде...
Було таке, так?
Ну, було День Незалежності, у мене концерт називався, ну, назвався. Е, то я там така просто вообще феміністка, така жорстка. От, я там казала, нащо рожать другого, нащо першого і тому подібне. Але ж, ну, життя триває і змінюється, типу, те, про що ти розповідаєш, те, що тобі смішно, те, що тобі, тебе чіпляє і тому подібне. Прикол в тому, що стендап – це ж про біль. Це про, типу, стрес, про страх, про роздратування. Просто те, що ти е, трансформуєш через почуття гумору в сміх. Тобто ти цю напругу знімаєш. І тому ти на сцені проговорюєш якісь речі, які тебе лякають, наприклад, і вон, ти їх проживаєш, і тобі стає з ними легше жити.
Звісно, було страшно, тому що, ну, я народжила в тридцять сім, а, значить, я вже була старородяща, да? А старородяща – це звучить, в принципі, страшно, да? Наче я маю народити щось старе.
Ну, сорок це взагалі, я думала в дитинстві, що в двадцять чотири роки я буду вже стара діва, а в сорок вже все, там вже просто списаний товар. А зараз я розумію, що, типу, ну, сорок років – це просто сорок років. Ну, взагалі нічого такого в цьому немає. Це просто життя. Типу, скільки ми там його проживемо, ніхто не знає. Але, типу, в сорок років є момент, що ти можеш стопнутися і зрозуміти, як ти хочеш жити, як ти не хочеш жити. І тому, ну, концерт сорокет такий, він трошечки про рефлексію, Рефлексію про минуле, про біль, про сорок, те, що ти постійно намагаєшся, типу, тримати себе, типу, підтримувати ліцо, грудь, там, ноги.
Про біль.
Ти постійно щось робиш, щоб бути трошечки е, в собі, скажімо так.
А самої кризи не було, ось серйозної кризи в, се- в собі сорока років?
Я не знаю, в цій палітрі криз, в якій ми живемо, може, в мене було, я пропустила, я не знаю. Я думаю, ми останні ро- три роки живемо в таких, типу, кризах, що там криза середнього віку просто нервно курить. Я думаю, що коли наступить криза середнього віку, я така, о, все, можна відпочити. <laughs> Нарешті, якщо вона буде тільки вона.
В порівнянні з нашим, чоловічий організм – це йо-йо. Дергаєш за колесико, за вірьовочку, і колесико підіймається. І то не завжди.
П'ять досягнень. Так, ну, донька, раз, це досягнення. Плюс досягнення, те, що ми вижили і непогано виглядаємо. <laughs> Теж, я думаю, це, ну, це рандомна, це лотерея така. Але таке досягнення. Потім, ну, в принципі, реалізація. Просто мені зараз здається, що вона може бути ще ширше і ще дальше. Але е, по факту дуже багато я вже зробила із того, що би я хотіла. Тобто оцей там слід, який всі мріють залишити, в мене вже щось є. Коли ти виходиш із професії на пару років, то втрачаються і навики, втрачається аудиторія. Особливо, ну, у нас, типу, моя аудиторія, вона вся виїхала е, практично там під час війни. Ну, моя та аудиторія, з якою я була з самого початку, з концерту Дня Незалежності, яка росла разом зі мною, вона типу, да, ми сильні, незалежні. Потім, ну, хотілося б дитину. О, у нас дитина.
Коли я, ну, я поправилась, я у нього питаю: Антон, а якщо я поправлюсь, ти будеш мене кохати? Він каже: ну так ти поправилась. А я потім схудла, приходжу, говорю, помітно, що я схудла? Он говорить, голова, да.
Мені подобається, що зараз я можу дозволити собі експериментувати. І всі мої експерименти, хоч вони такі і трошки лячні для мене саме, е, мені цікаво. Ну, побороти в собі, там, наприклад, щось. Мені ще взагалі подобається в алдах, в поколінні, в цих міленіалах, до яких я належу, мені подобається, що ми е, дуже роботящі. Ми, е, ми, ми реально дуже багато пашемо. І від цього е, продукт наш, який ми робимо, він якісний. Типу, да, він може там Е, бути сильно ви, вилізаний, тому що ми перфекціоністи, але він точно не буде поганий. І е, я е, дуже пишаюсь там олдами, тому що ти, в принципі, працюєш там з поколінням Z, і, і ти просто іноді такий, що відбувається взагалі? Типу, вони всі вигоріли, вони всі не в потокі, ні в ресурсі. А типу, розмовляєш зі своїми людьми, з якими ти одного віку, всі в потокі, всі в ресурсі, всіх дві дитини вдома сидить.
Можна вилікувати депресію відсутністю сна. Да? А материнство – це ж ідеальний, ну, вообще, період, щоб щось лікувати відсутністю сна. Але там є мінус, є мінус, параноя. Да? І це прям не дуже прикольно, коли ти ще в депресії, але вже з параноєю. Да? І ти йдеш по місту, тобі здається, що за тобою хтось іде, ти повертаєшся, там нікого нема, і тобі стає грустно.
Але все ж таки перерив був у творчості, був ментальний такий перегруз, наскільки я читала в інтерв'ю, чи його не було?
Ну, це, ну, блін, війна. Війна, типу, перший рік війни я взагалі його не пам'ятаю. Ну, типу, і мені здається, я взагалі була в депресі повному. А потім стався проєкт «Тихий вечір з Оленою Кравець. І там треба було працювати круглосуточно, бо ця препродакшн, постпродакшн, препродакшн, постпродакшн. І це був мій перший е, проєкт як креативного продюсера. Я дуже пишаюсь, насправді, що ми зробили цим проєктом. І взагалі, що він був, що він існував, що ми його придумали і що його вела саме Олена.
А зараз з Оленою ви спілкуєтесь?
Так, звісно.
Так, близькі друзі, так?
Так, так.
Твої стендапи, вони написані так, ніби ти, ну, пізнала мудрість цього світу. Вони написані жінкою, яка, е, е, яка випрацювала своє дуже здорове, трошки пофігістичне, іронічне, але все ж таки материнське ставлення і відчуття, що ти знаєш, як треба. Ну, умовно кажучи, тому що ти жартуєш над цим.
Ну, це, звісно. Жінок стало більше в стендапі. Це круто. Я от нещодавно була у Лєри Вандюк на концерті. Мені дуже сподобалося, як вона імпровізує.
Якесь ком'юніті у вас є, ви якось спілкуєтесь, чи це конкуренція, я не знаю як.
Ну, я завжди була out of community. Мені, у мене був свій шлях, по якому я йшла. І я ще тоді була така дерзка, така, типу, я така, так, мені нужен бути директор, так, гонорар, мабуть, стільки. Коли я вирішила повертатися, мені теж треба повертатися окремо. Бо я ні до кого не належу із ком'юніті, із... Але насправді Що хочу сказати, що а, ну, мене коміки дуже сильно підтримали. Ну, всі, хто мені пишуть, Боже, як ми раді, що ти повертаєшся.
Чому ти втомлюєшся? Тому що ти, в принципі, нікому не можеш довірити дитину, тому що, ну, бабушки, как би, це ж не варіант, тому що неможливо лишити людину, яка ще нічого не розуміє, на людину, яка вже нічого не розуміє.
Зараз основна аудиторія жіноча. Жінка на сцені говорить зрозумілою мовою до жінок в залі. Аудиторія теж змінилась у стендапу. Тобто, якщо раніше там це були айтішники, чоловіки, то зараз в основному це айтішниці, <laughs> жінки. Е, бо чоловіки зараз зайняті трошечки іншою справою в основному, так що на концертах їх небагато.
Дуже сильно бісять худі вагітні. Да, знаєте, у этих, у которых такий обережний, засмаглий, плоский живіт. Там дитина сидить отак.
А жартувати стало легше чи важче? Ну, тобто, про, ем, жартувати в часи, коли не смішно, ну так скажемо, так?
Ну,
Коли самому коміку не смішно, можливо, писати жарти, чи важче стало виходити?
ну це завжди важко, коли відбувається прямо зараз якась трагедія. Ну, тобто, наприклад, зараз я виступала, е, коли стались Суми в Харкові. І ну, це непонятно, для чого ви зібрались. Тобто, ну, от артист уже в Харкові, от люди вже сидять в залі, але чого ви зібрались? Е, бо не, не смішно. Ну, от, наприклад, в Запоріжжі був концерт, не дивлячись на те, на те, що фронт сорок кілометрів від Запоріжжя. Люди так хотіли, вони так чекали, вони просто, вони, вони прийшли, вони такі, дай нам, дай нам щось гарне. А я така, да, я прийшла дати вам гарне, зараз ми разом посміємося. І ми реально так, ми як об'єднались. І у нас було такий офігенський концерт, просто нереальний. І, типу, ми всі знаємо, що ми в укритті виступаємо. Ми знаємо, що е- потім в це укриття спустився бомж е, Сергій, який е, случайно подивився цей концерт і е- сказав е, потім, це був самий охеренний стендап в моєму житті. І я така думаю, блін, ну це круто, бомж подивився стендап. Ну де він його ще подивиться? Що він афіші десь бачить, чи може квитки собі дозволити? Ні. І він подивився, тому що це було в укритті, а воно працює як цивільне укриття. І він е, був з нами цей концерт. І це, типу, це дуже, ну, важливо, важливо ем, ну, і їздити на, е, в такі міста, е, які дуже близько до фронту, бо їм треба це все. Неможливо в Києві прощупати, м, типу, стан е, країни, в якому ми стані. Там не відчувається війна так сильно, як в Харкові.
Або в Запоріжжі. Ну, тобто, ну, в Запоріжжі всі в військовій формі практично. В Харкові нема жодного цілого будинку. І для них Київ як Франик. Ну, типа ля-ля-ля-ля-ля. Це дуже страшно, коли ти обнімаєш дитину і е, валить шахед, його збивають, і десь це над головами, все трясеться. І це дуже страшно. Але це все одно не, е, не Харків, де прилітає до тривоги. У мене стоїть е, тривога на е, Одесу, Одеську область. Моя мама живе з братом в Одеській області. І я сразу пишу всім чин-чин-чин, всім написала, типу, що, все хорошо, подібне. І вони кожен день літають. І я знаю, що це теж дуже стресово, як і в Києві. Але в Одеса просто тут є море. І, типу, якщо ти прийдеш, подивишся на море, потім ти прийдеш, там смачно поїш, сонечко припекло, і ти такий вже... Та! Але, ну, ну в Одесі не, не так відчувається, звісно, як ну, в Харкові або в Запоріжжі.
Сім'я. Трішки питань про сім'ю. Де Поліна, коли мама в турі?
З папою.
З папою. А папа ходить на роботу?
Папа ходить на роботу, Поліна ходить в садочок, всі займаються своїми справами.
Папа продюсер, так?
Так, так, так.
Що, чи допомагає папа мамі продюсувати її?
Ну, да, це ж він, звісно, він допомагає там з туром, зі всім. Ми, типу, давно працюємо разом і давно купу всього там разом робили.
Як виховання доньки спільне з чоловіком змінило ваш погляд на професію, на роботу загалом? Не було думок покинути все і просто сидіти вдома, займатися якимись справами?
Нащо мені це? Я що? Схожа на сумасшедшу? Ні, це взагалі ні. Ні, я не, не хочу сказати, що, типу, мами, які не займаються чимось іншим, сумасшедші, просто я сошла б з розуму, якщо б я нічим не займалася. У мене дуже багато ідей, в мене дуже багато енергії, в мене, як і у Поліни. І Поліна з мене забирає всю мою енергію <laughs> для себе. А, а я хочу ще щось робити. Саме мій головний істочник енергії – це Поліна. Тобто, якщо мені погано, якщо у мене ще щось, от Поліна мене повертає моментально, бо їй все одно на твій поганий настрій, і вона просто, так, мама, все, давай, ти за мною бігаєш, ти тепер поліцейський там, або ти там динозавр. І ти вже зовсім забув, що в тебе були якісь проблеми. Я хочу не, не два бутерброди, я хочу два з половиною, я не хочу ці помідори, хочу овальні. І ти такий, в цих задачах немає часу, типу, страждати там чи щось. Е...
Я просто, коли готувалась до інтерв'ю, знайшла таку замітку невелику, чим займалась Наталя, коли була дитиною. І тут якийсь такий нереальний перелік.
Взагалі дитинство було у Наталі?
Я, ну, я дуже все це любила, насправді.
Насправді подобалось?
Щоб я не любила. Ну, тобто я дуже любила водну станцію. Я на водній станції влітку я там займалася байдарками, а взим, взимку регбі і тяжелою атлетикою. Там, а, потім я, е, танці в мене були, я дуже їх любила.
Танці, атлетика, баскетбол, все це як?
Баскетбол, да, в мене, ми грали за баскетбол, за свій ліцей, і, і я дуже люблю, я досі люблю баскетбол. Мені так весело займатися спортом, це просто мене настільки рве після цього, мене настільки енергії. І от це ночі обстріл, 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 обстріл. Зранку я йду на зумбу, наприклад, і я в дев'ять ранку вже все, я повна енергії, я готова, типу, коротше, розрулювати всі питання.
А ось Поліну, як ви виховуєте? Ви теж її там заохочуєте, щоб вона подалі цим займалась, багато-багато всього взяла?
Я, типу, на неї не давлю. Я дуже хочу, щоб вона пішла на ще якийсь спорт. Ну, зараз вона е, басейн тільки і живопис, вона дуже любить малювати. Але я відштовхуюсь від неї, там, де їй, їй кайфово, після чого вона виходить щаслива, то, типу, ми залишаємо.
Три принципи щасливої матусі у сорокет.
Е, просека, е, дру, жіноче коло безпечне е, і адекватний чоловік.
Клас! Про що мрієте після перемоги останнє?
Я просто мрію про перемогу і, і життя після перемоги. І хочу подивитися на це життя.
Це була Наталя Гаріпова, і ми говорили про її нову концертну програму «Сорокет» спеціально для проєкту «Свої люди». Пишіть свої коментарі прямо під цим відео. А поки це все. Пока!